Вітаю, друзі! Вас у проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні ми читаємо Євангелія від Матфія. Коли Ісус увійшов у храм, до нього підійшли первосвященники та старійшини народу і запитали: «Якою владою ти це робиш, і хто тобі дав цю владу?» У відповідь Ісус сказав їм: «Задам і я вам одне запитання. Якщо на нього відповісте мені, то і я скажу вам, якою владою я це чиню. Хрещення Іванове звідки було, з неба чи від людей?» Вони ж міркували між собою: якщо скажемо з неба, він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо скажемо від людей, то боїмося народу, бо всі вважають Івана за пророка. Тож у відповідь вони Ісусові сказали: «Не знаємо». Тоді Він промовив до них: «І я не скажу вам, якою владою я це чиню». Цей уривок Євангелія показує нам, що Бога неможливо пізнати теоретично. Бог пізнається в особистих відносинах з Ісусом Христом, до яких ми маємо всі прагнути. Включай.